Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні говоримо про неприємний випадок, який стався в Польщі, а саме в місті Глівіце. Там, з однієї сторони, неприємний, бо одна жіночка, полька, вирішила, що вона може катувати дітей. А, і, а добра новина, на мою думку, в тому, що саме громадянка України цьому запобігла, спасла чотирирічного хлопчика від знущань і через свою небайдужість, власне, вона, ну, внесла трошки добра в цей світ, я б так сказав. Давайте в загальному цю неприємну ситуацію розберемо. Буде цікаво, якщо після перегляду цього відео ви напишете свою думку з цього приводу в коментарях. Також буду вдячний, якщо підтримаєте це відео лайком. Дякую в загальному кожному своєму постійному глядачеві за підтримку. Це для мене особисто дуже важливо. Отже, говорити сьогодні будемо про так звану пані Патрицію, яка знущалася над чотирирічним хлопчиком, якого звати Ігнацій. І говориться про те, що висновки слідства показують, що Патриція протягом місяців знущалась над чотирирічним сином своєї партнерки. Тобто дві жінки були в партнерстві, разом виховували трьох дітей. От, жінки проживали разом, виховували трьох дітей. Самотнього роздягненого хлопчика на вулиці помітила громадянка України, яка і звернулася одразу ж до поліції. Чотирирічний Ігнацій з Глівіце отримав допомогу тридцять першого липня після багатьох місяців страждань, яких систематично зазнавав від цієї самої Патриції, співмешканки його матері. Оголену дитину з видимими травмами помітила в Глівіце на вулиці Варшавській українка, яка й доставила дитину до відділку поліції. І перед тим, як ми продовжимо, що я хочу сказати особисто від себе. Я не знаю, як звати цю українку, її імені там не розкривають, але я хочу вам сказати величезне дякую за вашу небайдужість і за вашу людяність. Бо е, насправді, уявіть собі, як часто ми е, помічаємо не, ну, якби неприємні ситуації, бачимо людей, які, скоріш за все, не в порядку. І як часто ми просто проходимо е, повз цих людей і думаємо, хтось інший допоможе. І я дуже вдячний оцій українці за те, що вона так не подумала і, і вона вирішила, що або я допоможу, або ніхто не поможе. Скоріш за все, це було якось так, і дуже велика шана вам за це, бо та ситуація, яка відбувалась, вона є просто е, не вкладається в голову, на мою думку. І як повідомила речниця окружної прокуратури в Глівіце Каріна Спруш, на тілі дитини виявлено численні тілесні ушкодження, зокрема травми лівої руки, грудної клітки, правої щоки, лівої очної ями. Ви собі просто уявіть, яких катувань чотирирічний маленький хлопчик зазнавав щоденно від партнерки своєї матері. Я нічого не маю проти цього руху особисто, так? Але такі ситуації явно дискредитують це. Хоча на місці цієї самої Патриції міг бути і будь-який чоловік, тому також не будемо на цьому робити жодних акцентів. двадцятиоднорічна мати хлопчика в жовтні двадцять третього ро-, з жовтня двадцять третього року проживає зі своєю партнеркою. Скоріш за все, що саме весь цей період і, власне, над хлопчиком і відбувалися ці знущання. Тобто, ну, в чотири роки фактично дитина просто звикла до того, що в житті ось так все відбувається. Що двоє дітей цієї самої Патриції живуть в злагоді, в мирі, і в добрі, і в щасті, а я, який не являюсь сином цієї Патриції, живу в страху, в голоді, в холоді і в знущаннях. Ну, це, мені це особисто просто не вкладається в голову, і наскільки треба бути тварюкою такою, щоб взагалі так відноситись до дитини. Неважливо, чия це, чи це ти народила цю дитину, чи не ти народила цю дитину, але однозначно такі люди, такі Патриції мають сидіти е, у в'язниці. Говориться про те, що раніше мама цього хлопчика, власне, була в стосунках з чоловіком, але після народження хлопчика залишилась одна. Потім жінка проживала з матір'ю, і тільки після смерті матері вона вступила в стосунки, власне, з цією самою Патрицією, яка вже виховувала на той момент двох своїх власних дітей. І, як встановило слідство, діти Патриції зростають в хороших умовах та є доглянутими. Винятком був тільки її нерідний чотирирічний Ігнацій. Е, і крім того, мати хлопчика не реагувала, коли Патриція знущалась над ним. І також в поліції підтвердили, що ця сама Патриція знущалась і над матір'ю хлопчика. Тобто там були такі просто колективний, е, колективне, групове, е, сімейне насильство. Як таке взагалі можливо в двадцять першому сторіччі, я не розумію. І що взагалі, як е, формуються думки в головах таких Патрицій, я також не можу осягнути і не хочу цього осягати, бо тут, ну, я так розумію, що в неї від людини тільки тіло, все інше, далі в ній нічого людського просто-напросто немає. Також говориться про те, що хлопчик мав проблеми з ходьбою, він страждав на вароз стоп. І затримані жінки переконували правоохоронців, що тілесні ушкодження дитини спричинені його інвалідністю. В прокуратурі повідомили, що в висновку вказується, що тілесні ушкодження дитини є результатом жорсткого поводження, і саме тому жінок вже взято під варту. І за словами, власне, речниці е, поліції, ця сама Патриція знущалась над дитиною своєї партнерки фізично та морально. І далі просто список того, що з хлопчиком робилося. Я, е, мені дуже сильно хочеться, щоб ця сама Патриція просто відповідала по всій суворості закону, наскільки це може бути можливим в європейській країні. Обзивала дитину, погрожувала відправити в дитячий будинок, карала тривалими перебуваннями в шафі, позбавляла води та їжі, забороняла справляти свої фізичні потреби, кидала дитину об стіни, тягала за вуха, кусала, била кулаками, ногами та кабелем по всьому тілу, також душила. Я не можу собі е- і не хочу, як я вже повторюсь, уявляти, що має бути в голові цієї людини, але вона явно не в порядку, і вона, така людина явно не може виховувати дітей, вона не може проживати в суспільстві, ходити між людей. Е, я думаю, що тут е, тяжко зі мною навіть буде не погодитись, навіть моїм найгіршим хейтерам, які не погоджуються абсолютно з усіма моїми словами. Після того, як українка, власне, хлопчика знайшла і відвезла до поліції, кілька днів він провів в лікарні та незабаром вже потрапить в якусь нову прийомну сім'ю. Окружний суд в Глівіце застосував до обох жінок тимчасовий арешт на три місяці. Висновки слідства показують, що Патриція не тільки знущалась над чотирирічною дитиною, але так само і над своєю партнеркою. Е, і в мене, власне, питання до е, глядачів, до кожного, хто дивиться відео аж до цього моменту. Як ви думаєте, на яке справді покарання е, заслуговують такі люди, як оця Патриція? Е, і як потрібно, як потрібно виховувати своїх дітей, щоб з них потім не виростали ось такі Патриції? Як потрібно, до якого рівню розвитку має дорости наше е, суспільство е, для того, щоб не було таких ситуацій в двадцять першому сторіччі? Який рівень має бути розвитку? Чи спасають нас насправді е, польоти в космос, інтернет, якісь новітні технології, штучний інтелект? Чи спасає це все нас від е, втрати людяності? От дуже цікаво буде почути з цього приводу вашу думку, що потрібно робити і як потрібно будувати суспільство, виховувати своїх дітей, щоб з них не виростали такі покидьки. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, за ваші коментарі. Дякую за підтримку. Бажаю всім, власне, гарного дня і до нових зустрічей.